Я Кравцова Олена, мені п'ятдесят шість років. Я дуже благодарна нашим лікарам, які такі мають доступи великі, вони заслужені такі. Благодарю Бога і всіх, що і за руки благословляє їх, врачів наших таких достойних. Дякую дуже і благодарю всіх.
Олена, дякую вам за е, подяки. Скажіть, будь ласка, яка вам була зроблена операція і коли?
Мені була зроблена вчора операція, грижа пах, пахова, проколом, лапароскопія. Я дуже вдячна, що так легко все пройшло і вже сьогодні я здорова майже.
Коли ви збираєтесь додому?
Сьогодні я вже виписуюсь і дуже дякую всіх врачів і персонал, медперсонал дуже добрий, палата гарна, все було дуже чудово.
Олена, дякую вам за довіру, найскорішого одужання і не хворійте.
Дякую вам. Хай Бог благословить ваші ручки, що вони, щоб вони ще працювали довго і довго.